Граємо далі. Е4. D6. Тут може бути і Пірцева, і Фімцева, і чеський захист неофіційно називається. Дебют Ельшада. Так, захистив на Е4. Вивів коня. Загрожує на d4 виграти пішака. Слон Е2 захистився від зв'язки. Так, суперник дозволяє мені просунути d5. Так, на d5 що він може зіграти? Побить на f3, можливо, або відступити конем. Обмежую простір чорних. Так, мабуть, він хоче заскочити на d4 конем. Ну, нехай. Слон на f3, він впирається у власного пішака, він не дуже активний. Кінь краще цього слона, тому розміняю поганого слона на хорошого коня. Або c5 зіграю, тоді проб'ю на c6, побив, б'ю пішаком, щоб рокіруватися в довгу сторону і просувати потім f4 в подальшому, в майбутньому. Так, підриваю центрального пішака. Ферзь d2, готую довгу рокіровку. Так, на d5 напав і зв'язав коня. Так, як тут краще підривати центр, мабуть, f4 найкраще. Розбивати центральні пішаки. Пробив, а я можу взяти на e5, можу взяти. Це буде краще, ніж на d5. Взяв на d5, він побив, я побив пішаком. Не дуже добре. На e5 краще. Взяв. Е4. Це помилка, бо ферзь висить і я виграю фігуру. Він має бити на d2, я забираю конем. І в мене зайва фігура. Так, а в нього тепер центральні пішаки потужні. І зараз загрожує, здається, d4.
Треба звільнити місце для слона, краще підірвати цей пішаковий ланцюг і якраз заодно позбутися слабого пішака F. Позбувся. Тепер можна, мабуть, рокіруватися і потім реалізувати зайву фігуру. Так, треба ці пішаки якось. Якщо я 4 просуне, я на d4 заблокую слоном. D4. Так. Відійшов. Так, пішака на e5 віддає або зіває. Напав на слона. Захистив. На d4 треба було взяти пішака, я чомусь не побачив. Ну, все одно перевага дуже велика у білих. Напав на коня, кінь захищений. Буду здвоюватися по лінії D ладьями. Якщо нападе на коня ладьєю, відійду на F3. Страхує коня ладья з D3, буде страхувати коня. Тому що слон може шахом піти на G5, щоб не було у чорних ніякої тактики. Тепер можу створити тиск на пішака D4 неізольовано і просто його вбити за рахунок того, що в мене більше ударів буде на квадрат D4. Якщо пішак вперед, просто забираю на D4. Якщо здвоїться, то додаю ще один удар на квадрат D4. І в нього просто немає ресурсів захищати цього пішака. Пішак падає в будь-якому випадку. У мене 4 напади, в нього 3. 3 захисти. Заодно, може, ладії поміняю, щоб спростити позицію. Розміни мені вигідні.
Напав на коня, забираю пішака. Забрав. Так. Поміняю ладі тепер. Куди конем краще відскочити десь на Е6, можливо, з нападом на ладью. Так, на d3 я заберу ладьєю одразу, буде, мабуть, бити. Так, нічого більше немає тут у нього, здається. Побив. Взяв на d3. Це добре. Це полегшує мою задачу. Так, g3 там слон стоїть, так? Контролює квадрат. Про всяк випадок підтягну короля на королівський фланг, щоб він там допомагав. Пішаки на білих полях, тому чорнопольний слон стріляє в пустоту, відійшов і не може бути небезпечним. Так, заберу ще пішака. Він забере на h2, мабуть. Якщо пішаки не зв'язані, то цього пішака дуже легко зупинити і знищити. Тепер пішак 1 без підтримки іншого пішака не є небезпечним. Так, король пішов на допомогу по білим полям. Спокійно. Знову по білим полям є 2. Відійшов. Все, тепер кінь надійно блокує. Віддав мені на А7, забрав. Надійно блокує пішака G3. Пішак D побіг у ферзі. Що підійде до коня, захищу на F3, захистив. Як він буде зупиняти? Пішов. Вперед. Побив. Ферзь. Побив. Вперед. Здався.